Уявляєте, кишківник має свій мозок. Він дійсно спілкується з трильйонами клітин головного мозку, сто п'ятдесят мільярдів нейронів, інші астроцити і так далі. Тобто вони дійсно зв'язані не лише через нервус вагус, але дійсно так. Якщо дійсно воно інтенсивно спілкується через нервову систему, а це дійсно відбувається так, то взаємодія пряма, не до кінця вивчена, і я, працюючи зі своїми пацієнтами, незалежно, чи це тривога, чи депресія, чи навіть шизофренія, завжди починаю з харчування. Я завжди починаю з слова L-триптофан, фолати, взаємодія, як ми заспокоїмо, коли харчуватися, чим харчуватися, з чого буде створений серотонін, як він добереться і спрацює в мізках, як він перетвориться в мелатонін в епіфізі. Тобто оця взаємодія, оця вісь, яка ще до кінця не доказана, бо нервус вагус – це трошки такий простий дуже варіант, вона значно-значно складніша.
Мгм.
Це дійсно взаємодія. Дуже хороше питання і суто наукове на цю тему.